Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую записувати цикл відео, присвячених чакрам. Давайте швиденько нагадаю, що це таке, а потім перейдемо до суті відео. Чакри – це індійська система опису людських енергоцентрів. В мене є перше відео, присвячене Муладхарі, і там я більш ретельно, докладно, інформативно пояснив, що це за система опису, на чому вона формується, будується. Ну, в принципі, якщо вам цікаво, ви можете перейти та подивитися. Ось. Коротко кажучи, чакри – це індійська система опису людських енергоцентрів. Основних енергоцентрів в нас 7. Начебто, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюся, не страшно, ми не ідеальні. Так от, да? Ви передусім, <laughs> між іншим, ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою. Після повного перегляду залишити свій коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, тому що такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і це буде слугувати для мене додатковою мотивацією записувати для вас подібний контент і надавати його у відкритому доступі. Отож, перейдемо до теми сьогоднішнього відео, а саме друга чакра Свадхістана. Да, Свадхістана – це найбажаніша людьми чакра, найпотрібніша у фізичному значенні для людей чакра, бо відповідає вона за секс. А люди люблять секс. Всі люди люблять секс. Ні, ну може є винятки, але здебільшого, да, загальна тенденція. Все крутиться навколо сексуального підтексту. Як то недаремно кажуть, да, що людям подобається правило 3 С в інтернеті. Це секс, скандали і смерті. Да. От люди ще люблять трупятину цю розбирати по кістках. Ну, не суть важно. Сьогодні про перше – секс. Так от, Свадхістана. Це друга чакра, яка в мене тут записничок, да, є. Вот. Це друга чакра, яка знаходиться, якщо дивитися на людське тіло, от уявіть собі людську будову, вона знаходиться між статевими органами людини та пупком. Ось, от десь проміжок, да, між цими двома якби частинами людського тіла, там знаходиться розташування другої чакри Свадхістани. Відповідає ця чакра за сексуальність, чуттєвість, задоволення. Але я додам від себе маленьку поправочку. Да? Поправочка полягає в тому, що, на мою думку, із моїх спостережень, з мого досвіду, Свадхістана Ще відповідає за творчість, за створення нового. Ну, по-перше, починаючи з народження. Правильна робота свадхістани, вона сприяє дітонародженню в жінок. Да? Це перший момент створення. Другий момент. Ви помітили, що найглибші, найчуттєвіші витвори мистецтва, музики, пісень, живопису, вони просочені сексуальним підтекстом. Або втратою партнера, або муза, в яку творець закохується всім своїм єстеством, тілом, свідомістю, да? А на чому будується ця закоханість? На фізичному потязі, а саме сексуальному, да? Вот, будь-який витвір мистецтва, будь то музика, живопис і все інше, що я перелічив раніше, воно виникає на підґрунті того, що людина якийсь проміжок часу отримувала енергію і опрацьовувала її через другу чакру свадхістану, а потім раптом це джерело отримання енергії, воно зникло. Да? Але ж енергія все одно проходить через чакру, вона накопичується, і їй потрібно давати вихід. Найкраще, що змогла створити людська енергія, це дати вихід через творчість. Да. От видати це, да, в якості пісні, музики, мелодії, картини, зобразити наболіле, ну от все в тому русі. Вот. Тому я вважаю, що до головних впливів, да, і в принципі функцій свадхістани треба ще відносити творчість, бо вона тісно переплетена із сексуальним підтекстом. Елемент цієї чакри є вода. І не дивно, що саме така символіка прокладається між свадхістаною та елементом чотирьох стихій. Бо сексуальна енергія сама по собі, якщо її сканувати, вона нагадує воду. Вона не має початку, не має кінця, вона не має чітких граній. Вона гнучка і водночас непокірна. Їй можна дати будь-яку форму, її можна в будь-якому вигляді продемонструвати. Але при цьому проживаючи саме ту емоцію, яку ця енергія в собі несе. Ось, ну як вода, розумієте? Куди б ти її не налив, якщо в цій воді є соль, вона буде солона. Якщо є цукор, вона буде солодка. Ось, як би ти її не вигибав. Да.
Так, що ще сказати про Свадхістану? До речі, на рахунок Свадхістани, методи її прояву. Якщо Муладхара – це чакра, яка відповідає за виживання, витривалість, фізичне існування і так далі, життєву енергію, ось, і вона прокачується самостійно, її можна самостійно прокачати, то зі Свадхістаною так не вдасться. Да. Свадхістана – це чакра, яка потребує прокачки методом залучення другої особи, коханої людини. Ну, не даремно ця чакра відповідає за секс, в якому, звісно, можна бути самотнім солістом, але все ж краще бути в дуеті. І от для того, щоб прокачати цю чакру, потрібно як мінімум мати постійного сексуального партнера. Да. Буду курити і зроблю це відео обмеженим за віком, аби підлітки і більш молодша аудиторія мого каналу не брали з мене дурний приклад. Ну і ви також, люди, не беріть з мене приклад. Хто не хоче. Ось. Повертаємося. Сексуальний контакт, постійний сексуальний партнер, наявність активного, різноманітного сексуального життя саме по собі прокачує Свадхістану. От чим більше у вас сексуальних перверсій, чим більше ви втілюєте найзбоченіших своїх фантазій, тим краще буде працювати ця чакра. Да. А ще такий цікавий момент. Для того, щоб навести якусь магічну програму, приворот, присушку, ну і всяку цю діч магічну, яку, в принципі, робити я не раджу, але все ж таки такі люди є і до мене також звертаються. Так от, щоб зробити таку магічну програму, це, мабуть, не єдина, ну, це, мабуть, єдина, точніше, чакра, яку не потрібно блокувати. Уявляєте, якщо для того, щоб зробити порчу на смерть, да, блокуючи Муладхару, ця порча ляже. Ти Муладхару блокуєш, порча лягає. Для того, щоб навести приворот, Свадхістану не потрібно блокувати. Навпаки, її потрібно розкрутити. Це єдина чакра, в роботі з якою потрібно її перенаситити енергетично. Як це робиться? Давайте я поясню.
Моделюємо ситуацію. Є жіночка, умовно якась, не знаю, Маринка, в неї є Петрик. Вона дуже хоче цього Петрика затягти в своє гаряче ліжко. І вона приходить до практикуючої жіночки, відьми, шаманки, духовного практику, неважливо до кого, і каже: хочу, він повинен бути тілом мій. Бабка дивиться, ну або жіночка, і каже: окей, буде. Буде, беремо твою енергію, його енергію свадхістани, другої чакри, і поєднуємо. Знаєте, що в цей момент відбувається? Утворюється морок. Така ілюзія. Енергія жінки накладається на енергію чоловіка, другої чакри свадхістани. І ця енергія жінки, вона стає тим джерелом, яке викликає ось це захоплення. Ти для мене муза, ти для мене натхнення, ти для мене все. Ти моє джерело, до якого я прагну, якого я хочу, яким я хочу напитися. Утворюється залежність. І ця енергія жінки, вона стає настільки манкою, настільки от, як мед. Хочеться. Ось. Розкручується свадхістана. Але при цьому блокується шоста і сьома чакра. Для того, аби в людини виникала сама оця залежність, да? Як то кажуть, тоска смертна. Щоб ти уповав по мені, як по померлій людині, щоб ти без мене ні кроку не зробив і подиху не мав, щоб от ти всіма думками був в мені, поруч зі мною, для мене. Як очищається свадхістана, якщо на вас є якийсь негативний вплив? В першу чергу це медитації і практики. Дуже добре тут працює, між іншим, кундаліні-йога. Хоч я не є практиком кундаліні-йоги і, в принципі, ну, я деякі позиції практикую, але я не є майстром в цьому. Та попри це все, я перевірив на собі особисто дієвість деяких методів і можу сказати, що робота зі спиною дуже класно розкриває свадхістану. Да. Вона як дає прорив енергетичний. Ось, будь-які там мостики, робота зі зв'язками спини, з суставами, м'язами. Це все розкриває свадхістану і допомагає їй очиститися. А ще один дієвий метод – це, знову ж таки, повертаючись до води, Контрастний душ, безумовно, і візуалізація того, ніби от вам потрібно знайти місце сили. В кожного це може бути щось своє. Хтось слухає музику, хтось їде на море, хтось до річки, до озера, неважливо. Це місце сили повинно мати елемент води. Ви повинні візуалізувати воду як енергію і уявляти, ніби ця енергія у вигляді води, чистої води, світлої води, максимально легкої води, комфортної для вас, проходить через вашу другу чакру і очищає її. Звісно, одразу ефекту не буде. Ви для початку будете відчувати якийсь дискомфорт, може бути якесь поколювання, печіння, ну, в кожного якісь свої будуть фактори фізичного прояву. Та так чи інакше, якщо ви щось відчуваєте, це чіткий прояв того, що ви йдете правильним шляхом. Відбувається процес очищення, іде здвиг. Ось так. Що ще сказати? Також мушу зазначити, що Свадхістана, це, от я навіть вам зачитаю, слухайте, що це я буду казати, в мене є шпаргалочка. <laughs> Ось, яку я зараз... Свадхістана, друга чакра, одна із найголовніших функцій якої є сексуальність, прийняття самого себе, других людей і стосунки між ними та світом. Від неї залежить, як людина буде сприймати свою сексуальність і відчувати свою стать. Задумайтесь, да? Відчувати свою стать. Тобто від роботи свадхістани залежить напряму, які сексуальні вподобання буде мати людина і до кого вона буде мати сексуальний потяг. Так, свою стать. Да, за допомогою свадхістани ви будете розуміти, як ви сприймаєте себе, чи чоловік ви, чи жінка. Так, з урахуванням соціальних норм, положень в суспільстві, віку і інших факторів. Її вплив впливає, тавтологія, на вибір статевих партнерів, усвідомлення статевої належності, манкість, емоції, сексуальні контакти, сексуальні норми, прийняття фізичної краси, вроди. Отут написано запретності і гріховності, але я не погоджуюся. Це більше про збочення. Да, на жаль, <laughs> чи на щастя, скоріше, вся наша сексуальна індустрія просочена збоченнями. Фетиші, різні сексуальні перверсії. От за це також відповідає Свадхістана. І якщо вона у вас добре розвинена, ви будете мати шалений потяг постійно отримувати новий досвід в питанні сексуальних зв'язків.
Побочка такого моменту в тому, що ви можете мати бажання змінювати статевих партнерів як рукавиці. От, ну, змінювати, змінювати, вам постійно потрібно щось нове. Ви не можете сидіти на одному місці. Да. Для цього потрібно робити гармонізацію свадхістани. А саме намагатися впроваджувати ось ці сексуальні перверсії з коханою людиною якомога частіше. Ось. Щоб була гостринка в емоціях. Да. Далі. Окрім цього, свадхістана відповідає за здатність творити та створювати, <laughs> ну те, про що я казав, вираження своєї індивідуальності. Вона відповідає за бажання змін, які підкріплюються сексуальністю, авантюризмом. Ця чакра дозволяє кожній людині створювати світобачення себе у фізичному прояві. Світобачення себе у фізичному прояві – це скоріше про маркетинговий хід. Ви знаєте, є така маркетингова штука, все, що має сексуальний підтекст, добре продається. Бачили от машини, які в рекламах оглядають красиві дівчата з напівоголеним тілом. Видно бюст, видно красиві ноги, сідниці, да? Тобто красива жіноча фігура, тіло, воно точно зверне увагу чоловіків. І потім чоловік перемкнеться на те, що йому намагаються втюхати. Маркетингову, да? Далі. Ну, про одяг немає сенсу казати. Красивий одяг на красивому тілі 100% продасться. Недаремно ж існує модельна індустрія. Що ще? Ну, багато таких прикладів, де є парфюми, які на себе сексуально пшикають жінки, там показують мокре тіло, краплі води впереміж з цими парфюмами. І ця жіночка така благоухаюча квіточка, яку чоловіки хочуть. Ну, хочуть, да. Ось. Власне кажучи, я думаю, що я більш-менш розкрив питання свадхістани. Вона проявляє нашу сексуальність, сексуальну енергію, наш авантюризм, нашу романтичність, ніжність, тендітність. Все, що пов'язане, зав'язане на сексуальних емоціях, на гормонах. Да? Ось. На рахунок магічних двіжух теж розповів. Ось. За енергії. На рахунок енергії, до речі, оце я ще хотів сказати, що чоловіки, вони переймають енергію свадхістани в жінок. Жінки, вони працюють як джерело сексуальної енергії для чоловіків. Ось, якщо ми не кажемо про людей, які мають перверсії в своїй статевій приналежності. Але якщо ми беремо стандартні стосунки чоловік-жінка, то в таких відносинах жінка буде джерелом енергії для чоловіка. Свадхістана чоловіка буде працювати за рахунок енергії свадхістани жінки. Ось так. Тому да, в сексуальному плані жінки насичують своїх чоловіків і переймають від них негативну енергію. Да, вони їх очищають і наповнюють. Ось так. Пишіть свої питання, якщо ви щось не зрозуміли, я відповім в коментарях, обов'язково розгорнуто. Ось. І в будь-якому випадку бажаю всім кохати, бути коханими. І це, мабуть, чи не єдина залежність, яку я ніколи би не викорінював із життя людей. Бо цих благосних моментів в житті і так мало. Ось. Кохайтесь і будьте коханими. Всім заслужено мирного неба над головою, і все буде мир, який спасе любов, да?